Всім привітики знову на моєму каналі. Сьогодні мій випуск, моє відео буде трохи незвичайним, але я обіцяла собі і вам у першому відео про те, що якщо мені буде приходити ідея, я буду старатись одразу щось робити для її подальшої реалізації, або ж безпосередньо реалізовувати її негайно. Ось що я, власне, і зараз роблю. Отож, ідея полягає в тому, що я хочу поділитися з вами тим, що сама дуже довго вже роблю. Власне, це медитації. Так, я медитую, безумовно, час від часу я роблю паузи, я не роблю цього, потім я знову повертаюся, знову усвідомлюю важливість цього, знову починаю ще більше вивчати, читати, слухати, дізнаватись, дивитися. І ось я вирішила поділитися тим, що сама дуже довго роблю і що від цього відчуваю. Сьогодні у нашому випуску ми будемо медитувати разом. Я і ви. Я дуже прошу для кожного робити це у правильну мить. Яка правильна мить ваша, вирішувати тільки вам. Тільки тобі, тобі і тобі. Тому максимальні відчуття. Давайте трішечки екскурс, що це, для чого і чому. Ми повинні зрозуміти дуже чітку річ. Я також дізналась про це і просто почала вивчати це, усвідомлювати, аналізувати і зрозуміла важливість цього насправді у нашому житті. Це те, що коли ми поринаємо у медитацію, ми повинні знайти і поринути саму себе у свої відчуття, у свої бажання, у своє істинне я, де немає ні минулого, ні теперішнього, ні майбутнього. Є тільки ви. Є тільки ви у своїх відчуттях, у своїх бажаннях, у своїх мріях. Тобто це така собі квантова реальність. Що це таке взагалі? Що таке квантова реальність і квантовий скачок? Це те розуміння, що не існує минулого, теперішнього і майбутнього. Існуєте лише ви і той простір, який ви створюєте навколо себе. Отож, стартуємо. Медитація про ваше майбутнє, про вашу реальність мрії. Отож, зараз я прошу тебе знайти те зручне положення твого тіла, де ти відчуваєш себе. Знайди його, відчуй. Це може бути положення Сидячи, перехрестивши ноги і, звісно ж, руки поставити долонями вверх. А може бути положення лежачи, де ти лежиш і розслабляєшся. Знайшли своє найкраще положення і закриваємо очі. Закриваємо очі і відчуваємо себе у просторі. У просторі, у великому шарі, де немає нічого з теперішнього, де немає нічого з минулого. Відчули себе у просторі і прийшли до того життя, про яке ви мрієте. Те ваше найбажаніше майбутнє. Що ви бачите там? Пам'ятайте, все реально, все можливо. Незалежно те, хто ви зараз, де ви зараз, що у вас є зараз. Все, що тільки вам надходить, це реально. Ваша свідомість лише підказує вам, чого ви варті, на що ви здатні, що ви можете і зумієте зробити та досягти. Що ж, познайомтесь з собою новим. Хто ви? Хто ви? Де ви? Що вас оточує? Це природа чи океан? Це будинок чи сцена? Хто ви? Побачте чітко себе. Довіртесь собі. Перше уявлення, перша думка, перший образ є правильним. Це ви. Немає ніяких Суджень. Немає ніякого неможливого. Все можливо. Побачте себе у дзеркалі. Як ви виглядаєте? Подивіться собі в очі, собі, майбутній в очі. Там є блиск, там є радість, там є насолода від того, що ви робите, що ви маєте, ким ви є. Звісно, є. Ще яка є. Гляньте на своє тіло. Яке воно? Які ви? Чого ти і ти, і ти досяг? Вау! Вау! Така сексуальна. Круто. Ідемо далі. Яке це місце, де ви знаходитесь? Який там дух? Які відчуття ви відчуваєте? Хто поруч з вами? Хто ці люди? Кого ви бачите поруч? Які вони? Хто вони вам? Що ви відчуваєте поряд з ними? Поцікавтесь у них. Хто ви? Хто ви для них? Хто ви в житті? Хто ви в вашій реальності? Почуйте, відкритись, почуйте відповідь. Клас! Ви знали, що ви зможете це зробити. Вау! Ви досягли цього своїм мозком, руками, своєю вірою. Ви тут. Кайф. Який ваш день сьогодні буде? Що ви будете відчувати протягом вашого дня? Який ваш розпорядок дня? З ким ви будете бачитись? Що ви будете робити? Які у вас плани? А що ви будете снідати? Обідати, вечеряти? З ким? Де?
Уявляйте, бачте свою реальність. Що ви одягнете сьогодні? Гляньте, загляньте у свій гардероб, що там? Які речі? Приміряйте їх у своєму величезному гардеробному дзеркалі. Вау, яка ти гарна! Захват! З ким ви будете обідати? З друзями? З рідними? Скористайтесь можливістю, запитайте їх, хто ви. Хто ви, що вони думають про вас? Вам подобається? Ви знали, що ви цього досягнете з легкістю? Так, так, так. Вийдіть. Вийдіть у люди. Продемонструйте себе. Відчуйте цю насолоду від того, хто ти є. Клас, вечірка, захід, свято, бажані обличчя. Вау, клас. Що ви маєте? Машину, будинок, бізнес, дітей, коханого. Що ви маєте? Уявіть все в деталях. Якщо це будинок, який він? Скільки кімнат, в якому місті, країні, районі, який має бути вид з вікна, там має бути басейн, сад. Клас, уявляйте. Якщо це бізнес, у якій сфері, прислухайтесь до себе, усередині вас точно є відповідь. Яка сфера цього бізнесу? Яку роль ви виконуєте там на всіх етапах становлення? З якими людьми Ви працюєте, чого ви досягаєте, що ви отримуєте, скільки ви заробляєте. Уявляєте, ви здатні, ви це відчуваєте. Це ваша реальність. Вау! Відчуйте себе у своїй реальності. Подякуйте собі за те, чого ви досягли, за кожен крок, за кожну сходинку, за кожен етап. Дякую, дякую, дякую. Подякуйте людям, які підтримували вас, допомагали, радили або ж заважали. Дякую. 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 І повертаємося, відкриваємо очі поступово, повільно. Подихаємо. Ще глибокий вдох, видих. Ще глибокий вдих і видих. Подякуйте собі. Поторкайтесь своїх рук, свого обличчя, свого волосся. Це ви справжні, це ваша справжня реальність. Уявіть собі, ви здатні на кожен з цих кроків та досягнень. Вперед до реалізації ваших мрій.